Вітаю! З вами магазин Silveryarn і ось такий коротенький огляд по наявності. Шовковистий шнурочок, сто відсотків шовк, чотириста метрів на сто грам, Studio Silver. Зразочок у нас в одне складення, на спицях три двадцять п'ять дерево. Гарний, дуже ніжний. Це для тіла на літо просто воно вам скаже дякую, дякую за таку розкіш. В наявності у нас ось такий колір крем, холодний відтінок і маленька бобінка. Це колір Ivory, він п'ятисотметровий. Замовляйте, це буде дуже гарне придбання на спекотне літо. Підписуйтесь на нас в Інстаграм, ми відправляємо ниточки по всій Україні, по всій Європі, всюди, де є Нова пошта або Укрпошта. Будемо раді вас бачити на нашій сторінці.